У цій керованій медитації ви здійсните трансформаційну подорож до глибини кристалічних печер, які символізують ваш внутрішній світ. Ця подорож дозволить вам відпустити негативні емоції і страхи, сприяючи очищенню і позитивній трансформації. Влаштуйтесь комфортно, закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів. Вдихайте повітря, відчуваючи, як воно заповнює ваші легені енергією і спокоєм. Зробіть повільний видих, уявляючи, як всі ваші напруження і тривоги виходять разом з повітрям, немов хмари, що відлітають вдалечінь. Відчуйте, як ваше тіло поступово розслабляється, а ваш розум звільняється від повсякденних думок. Уявіть, що ви стоїте на порозі величного лабіринту печер, де вас оточує їх магія. Це місце, де таємниці вашої душі чекають на те, щоб їх відкрили. Стіни печери, покриті блискучими кристалами, виблискують під світлом, яке проникає вглиб. Вода дзюрчить десь у віддаленні, створюючи заспокійливий звуковий фон, немов мелодія, що закликає вас всередину. Зробіть перший крок у печеру, відчуваючи, як холодна, але приємна температура огортає ваше тіло. Дозвольте своїй свідомості прояснитися, починаючи шлях до глибокого самопізнання.
Продовжуйте крокувати, спостерігаючи, як світло від кристалів проникає у вашу свідомість, створюючи кольорові відображення. Зверніть увагу на різні кристали на стінах печери. Кожен із них відображає частину ваших переконань, емоцій і життєвих уроків. Уявіть, як ви торкаєтеся одного з великих кристалів, його прохолода пронизує вашу руку, і ви відзначаєте, як він наповнює вас новими ідеями і усвідомленнями. Доки ви оглядаєте печеру, зверніть увагу на емоції, які виникають, які думки і почуття спливають на поверхні. Можливо, це стосується старих переживань, страхів або ідеалів, які ви намагаєтеся відпустити. У цій тиші і спокої печери скористайтеся моментом для роздумів. Разом з тим, як ви заглиблюєтеся у печеру, уявіть, як ваш внутрішній провідник з'являється поруч із вами. Він може приймати різні форми. Це може бути мудра фігура, тварина або навіть природний дух. Він надасть вам підтримку і допомогу у вашій подорожі. Проводьте з ним час, запитуючи про глибокі істини, які можуть допомагати вам дізнаватися більше про себе. Провідник запрошує вас рухатися до певної ділянки печери, де зосереджено світить яскравий кристал. Уявіть, як цей кристал відображає все, що ви приховуєте від себе. Це мить для відкриття і розуміння внутрішніх конфліктів.
Запитайте, які проблеми я тримаю всередині? Вслухайтеся в те, що ваш провідник має сказати. І спостерігаючи цю мить, уявіть, як кристал починає виблискувати, перетворюючись на вхід у нову реальність, реальність вашого внутрішнього розуміння. Він стає прозорим, та ви відчуваєте, як світло проникає у вашу свідомість, приносить усі ваші внутрішні істини. У момент, коли ви стаєте свідомим цього світла і чистоти, відчуйте, як воно допомагає вам зрозуміти, які налаштування та відповіді вам потрібні для руху далі. Визначте, які обмеження ви хочете відпустити. Це можуть бути страхи, сумніви або навіть старі переконання, які більше не служать вам. Якщо вам зручно, уявіть, що ви підійдете до кристала ближче. Уявіть, що ви можете заглянути в його глибини, спостерігаючи, як він відображає образи ваших переживань і емоцій. І по можливості уявіть, як ви задаєте питання своїй тіні. Чого ти навчаєш мене? Як я можу з тобою співіснувати? Постарайтеся дати собі час для усвідомлення поривів емоцій, які виникають. Відчуйте, що ваше тіло реагує на ці питання. Можливо, ви відчуєте легкість або напругу, але це все частини вас.
Коли ви прослухаєте ці відповіді, повільно торкайтеся до кристала, свідомо приймаючи сказане вами та відчуваючи, як ця енергія вливається у ваше тіло. Чи є у вас бажання або ціль, що потребує уваги? Нехай енергія кристала наповнить тіло, надихаючи вас на нові мрії і бажання. Відчуйте, як з кожним вдихом енергія наповнює ваше серце, роблячи його не лише осередком життя, але й джерелом вашого натхнення. Ваша свідомість розширюється, мов безмежне небо, і ви починаєте відчувати затишок у своєму зростанні і змінах. Коли ви готові, рухайтеся вперед. Усі ключі мудрості кристалів залишаються з вами. Ви будете швидко проходити через повороти печер, усвідомлюючи, як кожен новий момент наповнений глибинною цінністю. Уявіть, як енергія печери омиває вас, даруючи відчуття заспокоєння і єдності. І поступово ви починаєте повертатися назад, покидаючи печеру, але беручи з собою все, чого ви навчилися. Усвідомте, що ваша дорога назад, вона ще й з тією мудрістю, що витікає, йдучи через кордони. Ваші страхи і невпевненість залишилися позаду, і ви отримали нову ясність про своє життя. На шляху до виходу з печери оберніться, щоб подивитися на магічний світ, який ви залишаєте. Додайте декілька глибоких вдихів і видихів.
наповнюючи себе свіжим повітрям і енергією, якою з задоволенням ділилися з вами кристали. Коли ви остаточно виходите з печери, уявіть, як ви приходите до місця, де тепло сонця задовольняє ваше тіло, світло м'яко обіймає вас, і ви відчуваєте, як усі нові знання та вдумливі моменти, які ви отримали, вбудовуються у вашу свідомість. Ви не лише відвідувач печери, ви частина цього світу. Ви сповнені сили та натхнення. І в моменті, коли ви вже пристосуєтесь до навколишнього середовища після виходу з печери, зробіть ще кілька вдихів, щоб ви могли переносити всі ці уроки у своє повсякденне життя. Уявіть, як ваші нові знання проростають всередині вас, розширюючи вашу особисту картину світу та примножуючи вашу енергію. Уявіть, як у вашому серці розквітають крила нових можливостей, готові до зростання і трансформації, тоді як ваше життя проходить у затишному потоці. Коли ви будете готові, повільно повертайтесь до тут і зараз. Прислухайтесь до звуків навколо, вловлюючи аромати та відчуття. Запам'ятайте цей момент, коли ваше серце та свідомість збагачуються новими знаннями, а ваш розум сповнений ясності. Поступово починайте рухати пальцями ніг і рук. Відчуйте, як енергія циркулює у вашому тілі, і насолоджуйтесь моментом. Зробіть кілька глибоких вдихів, видихів.
І коли будете готові, повільно відкрийте очі. Ваша медитація, візуалізація, кристалічні печери прозрінь завершена. Але ваші нові усвідомлення, уроки і відкриття залишаються з вами назавжди. Ви готові приймати нові рішення, страхи і невизначеність з ясністю, спокоєм і впевненістю у своїй силі. Тепер ваш шлях до особистісного зростання і розвитку лише починається. Вперед до нових таємниць з новими знаннями і можливостями.